штраф там.
Ага, тобто, якщо було пострижене, значить розповсюдження, скоріше, зберігання, розповсюдження.
Ну, вони би розмотали би мене, а так я, ну, відмазався таким дитячим іспугом, я би так би сказав це.
Ну це тебе зупинило зупинитися, не вживати взагалі?
Не. Не.
Ти, напевно, наоборот подумав, що ти такий, ну.
Я просто подумав, що я супермен, красавчик, я от именно їх зробив, типа, в то время. Ну, якось так.
Добре, як далі відбувалося твоє там, от, там, життя, там, скажімо, знайомство з речовиною, далі більш, коли це, скажімо, переросло більш в тяжчу таку прогресуючу залежність? Ось того плана, коли оцей трамплін, коли ти почав там, скажімо, нюхати, що ти там вживав, як от воно. Скільки ти курив, наприклад, років, там, наприклад, 8 курив і почав, наприклад, нюхати. Як от, опиши цей перехід такий, що тебе вже трава. Тобто ми розуміємо, да, друзі, що трава вже, напевно, тебе десь не вставляла, виросла толерантність, ти десь там, ти кажеш, на дискотеках пробував якісь нюхальні. І от коли ти там дозволив собі щось
Ну, мені от траву я там курив пару років, і то так вживав, не вживав з перебоями.
жорстче вживати, систематичніше. Угу.
Але ось мені, я пам'ятаю, на дискотеці попробував там стимулятори, і мені от дуже сподобалось, і я якось ходив там на ті дискотеки, оце натаращитись, там жала-бала, от алкоголь, там цей двіж, паті, ну якби воно мені було дуже весело.
Угу. Угу.
І якось, ну, одного разу я десь, мені було дуже погано, і мені товариш там один говорив: от на, попробуй там субутекс, ну, якби. Я попробував, і мене вирівняло. Ти що? Я думаю, вау, клас, от, це то, що я шукав.
Що ти відчув, що ти що я кажу, от вона, напевно, не порівнювала з травою.
Ну, якусь таку легкість, я не знаю, мені от я сидів, воно мене так мазало, якби так мені от іменно дуже так круто було, типу, нічого вже, мені інакші наркотики були взагалі вже якось не цікаві, просто, ну. Я там нюхав його пару років, і десь в один прекрасний момент там, і в мене був там конфлікт з одними продавцями цієї речовини, якби я там побив когось, ну, типа, і там сказали, щоб мені не продавали просто, ну, типа, мені там не продавали, якби, і я був пару днів, ну, на кумарах, якби, ну, і мені було погано, я прийшов до одного товариша, говорю йому так, отак, він каже, та в мене там є чуть-чуть, але воно, а він вживав ін'єкційно, в мене є чуть-чуть, типу, закалатане, типу, типа, я кажу, а якщо випити?
Угу. Уже готове все, так?
Та ні, то тобі нічого не буде.
Тут треба колоть, напевно.
І я десь просидів годин 6, коротше, от, 25, 20, 20, 27 вроді би, чи 25, я не пам'ятаю, 27 чи 26, якось ось так.
Скільки тобі років це було десь? Ти так пізно, напевно, в 25 ти вколовся все. 26-27 десь так.
Так, і я десь 6 годин в нього просидів, а мені так херово було, десь 4 вже доби не вживав, якби. Ну і такі, типу, я прийняв рішення, що треба, надо колоться.
Разок то нічого страшного не буде, так?
Да, і от коли я вколовся, я зрозумів, о, ти що я дурак, що я раніше не попробував, от, якби, Ну, так ось якось воно.
Да? Угу. Тобто,
Спочатку, ну, теж, якби оце зміна методики вживання, так, от
ти скільки ти нюхав?
та десь років 5.
Тобто ти 5 років перед цим вже нюхав субутекс. Ти вже був в торбі, просто ти вживав назальним шляхом.
Так. Да. Назально. Так, назально.
І що ти думав, що ти не кончений, що все нормально, це не...
Що те, ну, типа, що так, я думав, що, ну, я ж не такий, як там той, хто колиться, чи я, але поступки в мене ось такі ж були. Я там брехав, вдома дурив, десь крав, виносив, продавав з себе щось, ну, типа.
І що тебе нічого не зупинило, коли ти навіть настільки таке було сильне харіво, оце таке безсилля перед от, та тяга до того субіка, що ти все рівно вирішив колотися. Не було в тебе думок, не зупиняло, що, блін, це щось гоніво, я не буду колотися.
Ні, ну, в мене було десь, що я гоню, але от якось, напевно, такого терміну, щоб я стільки не вживав, не було.
Раніше ж тебе це зупиняло?
І мені десь було хірово трохи. Я оце сидів десь годин 5-6 у цього товариша, типа, і знав, що є, і я якби прийняв рішення, що от треба робити, типа, ну, раз, то нічого страшного, типа.
І ти знав, що є.
Але коли я зробив той раз, я просто не усвідомлював, як воно мені сподобається.
Угу. Що далі почалося? Ти почав систематично?
Ну, то далі я почав колотися, якби ін'єкційно, потім почав, ну, мені вже просто ін'єкційно цієї речовини було мало. І я її почав міксувати там. Там субутекси з амфетамінами, з тропікамідами, з сонатами, коротше. Ну, і так от воно, типа, десь такі, типа, компоти собі робив, оце коловся, воно мене, типа, вставляло, вставляло, але, опять же, до пори до часу.
Угу.
Потім воно мені було ні з тим добре, ні без того добре.
Розкажи якесь безумство, от перед тим, як ти от, будемо закінчувати скоро, от перед тим, як ти поїхав на лікування, розкажи якихось два там приклади буквально з свого, ну, от, безумства, то, що ти там під дією наркотичних речовин, там, і за що тобі зараз жалко, чи ти жалієш за це, наприклад, що от в стані наркотичного сп'яніння ти там, наприклад, такого робив, за що, ну, тобі неприємно, можливо, там, не знаю.
Я не дуже хочу про це говорити, тому що ну, мене нормально шизило, типу, я нормально чудив, якби, і та безумство валом було. Ну, я ходив там, ну, я міг вдома жити, я не хотів вдома жити, бо мені вдома, я приходив, мене довбали, альо, зберись, ну, ти що не бачиш, до чого ти себе приводиш.
Тут тобі правду говорили, так?
А я не хотів, я від цього лапав якийсь дискомфорт, я не хотів знаходитись. Мені проще було десь спати десь на чердаку, там, у когось там, ну, типа, не передіватися, там, ну, я ходив в якихось дирявих кросовках, там, чуть не в одних штанах і в одній кофті якійсь зацофеній, але я дивився на себе в дзеркало, і мені здавалося, що я взагалі ще топчик, типа, все нормально. Я важив там 50 кілограм, там, ну, і мені здавалося, що я взагалі ще лев.
А були думки, от останнє запитання, от кинути якось, чи ти пробував, от, давай ще такий приклад, і закругляємося, чи ти пробував самостійно кидати до реабілітації, от як того ти почав шлях, які в тебе були спроби самостійно кинути вживати? І взагалі, чи вони були успішні, чи вони були безуспішні?
Ну, я там лікувався на Млинарській пару раз, був на реабілітаційному центрі перший раз, але якось я не робив то, що мені, ну, якісь рекомендації, там я їх не робив. Пробував вдома вживати, ой, не вживати, то есть кинути вживати якісь пару днів.
Скільки ти не вживав?
Ну, типа, і там якісь таблетки, типа, пробував, ну, в мене не вийшло. Ну, типа, потім, коли відкривались двері, в мене безум'я, я вилітав з хати, пропадав, біг, ну, типа, колотися, ну, типа, ну, якось так, да.
Угу. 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 Любым путем. Дякую, Сергій, дякую, друзі. Підписуйтеся на наш канал. Слава Богу, слава Україні. Пишіть ваші коментарі. Всім добра. Дякую, Сергій.